А план ремонту внутрішньобудинкових доріг у Кіровограді виконаний на 100%. Програмою розвитку житлово-комунального господарства передбачалось заасфальтувати 11 дворів. Усе, що намітили, зробили. Витратили на це майже 900 тисяч гривень. Подивитися, як відремонтували подвір'я, вирушила Ольга Склярук.
Провулок Училищний, що на Ковалівці. Ще місяць тому тут були такі ями, що ні пройти, ні проїхати, розповідає пенсіонерка Віра Лебедєва.
Тут просто були одні виямки, горби. Пенсіонери не могли тут ходити. Приходилося обходити, тому що немає дороги.
Саме пенсіонерки неодноразово зверталися на гарячу лінію губернатора та ходили до міських чиновників і таки домоглися, щоб провулок внесли до програми розвитку ЖКГ та благоустрою міста.
А тепер дивіться, аж куди гладенька дорога. Люди ходять спокійно, і діти тут відпочивають, і пенсіонери вже не турбуються, що не бояться, що вони можуть попасти в якийсь рів.
На провулку Училищному у нас дуже багато живе пенсіонерів, уже людей похилого віку, інваліди, учасники війни, які дуже вдячні за те, що зробили дорогу, бо в нас бабушки, дідушки ходять на паличках, і їм зараз ну, легше стало ходити.
Полагодили прибудинкові території і ще за 10 адресами у Кіровограді. Одна з них – проспект Перемоги, 12.
Теперь нам удобно с колясочкой кататься и так ходить, да, пешочком. Потому что, ну, действительно были очень большие ямы, и это опасно с ребенком, тем более, да? Сейчас хорошо сделали. Если бы, конечно, везде так сделали, было бы замечательно.
Загалом відремонтували майже 6 тисяч квадратних метрів. Витратили на це з міського бюджету 900 тисяч гривень. Нині збирають пропозиції на наступний рік.
Ми виносимо пропозиції на постійно діючі комісії, і там уже депутати визначають, де краще виконати. Но згідно цього в нас є звернення від мешканців, і на це, звісно, звертається увага. Де більше звернень мешканців, там і виконуються роботи.
Пенсіонери ж з провулку Училищного тепер мріють про ремонт своїх під'їздів. Сподіваються, що місцева влада їм допоможе і цього разу. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.